один і два мільярди доларів. Швеція оголосила про новий пакет військової допомоги Україні. Він є найбільшим із початку повномасштабного вторгнення ер еф. Йдеться в повідомленні уряду країни. Військова допомога, зокрема, включає літак радіолокаційної розвідки та управління. Швеція також передасть весь свій парк бронетранспортерів Пе Бе Ві триста два, артилерійські боєприпаси, термінали супутникового зв'язку та інше. Пожертвування спричинить тимчасове зниження обороноздатності Швеції. Це буде залагоджено, йдеться у заяві. Загалом Швеція передала Україні допомоги близько чотири і одна десята мільярди доларів. Нещодавно уряд ухвалив довгострокову програму військової підтримки України у розмірі сімдесят п'ять мільярдів шведських крон, розподілену на дві тисячі двадцять четвертий – двадцять шостий роки.